Для того, щоб виконати імпорт користувачів з CSV файлу до системи управління користувачами, нам необхідно в адмінпорталі перейти зліва на панелі в закладку меню «Управління користувачами» і натиснути кнопку «Додати користувачів». На наступному екрані маємо можливість завантажити шаблон CSV файлу. Файл складається з 5 передзаповнених назв колонок, 4 з яких є обов'язковими до заповнення для користувачів. П'ята колонка – це обов'язкове значення, якщо ваш реєстр використовує рольову модель за територіальною ознакою. Також маєте можливість додати будь-який довільний кастомний атрибут. Наступне посилання, яке ми дуже рекомендуємо завантажити і ознайомитись, це пояснення до заповнення CSV файлу, в якому ми намагались зібрати більш детальні вимоги до заповнення кожного з полів файлу, а також додали приклад заповненого файлу, якщо він містить 5 параметрів, 5 колонок, а також в разі, якщо ви вирішили додати певний довільний атрибут, також додаємо приклад такої таблички. Для економії часу у нас вже є передзаповнений файл. Він складається з 6 колонок, тобто ми додали, окрім основних 5, ще одну довільну, назвали її регіон, і заповнили значення для двох користувачів. Спробуємо завантажити цей файл. Перейдемо на форму, і наш файл відповідає необхідному формату, кодуванню і розміру, тому можемо натискати кнопку «Почати імпорт». Наш файл прийнято в обробку. Ми бачимо, що інформацію про результат ми можемо переглянути в технічних логах за наступним посиланням. Перейдемо за цим посиланням і побачимо інформацію, що процедура по завантаженню користувачів стартувала. Трошки проскролимо екран вниз і побачимо інформацію про те, що файл було опрацьовано, загальна кількість юзерів в файлі у нас 2 і успішно імпортовано до системи у нас також 2, пропущено користувачів 0. На цьому ми можемо вважати, що наш імпорт користувачів до системи виконано успішно. В разі, якщо файл не пройде валідацію, наприклад, не будуть заповнені обов'язкові поля або буде порушена структура полів, в цьому записі ви побачите, що файл не було опрацьовано, і побачите роз'яснення з вказанням причини, чому його не було опрацьовано.